Собор Святої Софії є видатною пам'яткою візантійської архітектури і знаходиться неподалік стародавнього Трабзона на узбережжі Чорного моря. Його споруджено в середині 13 століття, коли Трабзон, який тоді називався Трапезунд, був столицею Трапезундської імперії. Але вже через 100 років султан Мехмед II Фатіх Завойовник, який у 1453 році завоював Константинополь, продовжив розширювати свої володіння, підкорюючи місто за містом. Тож услід за Візантійською імперією 1461 року припинила своє існування і православна імперія Трапезунд. Але чи могло статися інакше? Пригадайте, як Ісус сказав: «Царство моє не від цього світу». Можливо, вже з того часу собор Святої Софії був перетворений на мечеть. Хоча, за іншими даними, це сталося лише в 1584 році, оскільки монастир був розташований поза містом. Тоді ж фрески були приховані під шаром вапна. Наприкінці 19 століття приміщення храму використовували як лікарню для хворих на холеру. В часи Першої світової війни тут господарювали російські окупанти, а після Другої світової цей храм перетворили на склад. У 1964 році Ай Софія стала музеєм, частина фресок була очищена реставраторами. За їхніми оцінками, збереглося не більше шостої частини стародавніх розписів. Довжина храму 22 метри, ширина 11, а висота майже 13. Зовнішні декоративні елементи створені відповідно до місцевих традицій і водночас нагадують оздоблення храмів Грузії та Вірменії. Поруч із храмом розташована 40-метрова дзвіниця. Її споруджено 1427 року. На відміну від храму, башту побудували в італійському стилі. Місцеві астрономи та метеорологи використовували її для спостереження за зорями та погодою. Купол собору спирається на 4 арки. Під куполом можна споглядати різнобарвну мозаїку.
Настінні розписи кінця XIII століття ілюструють євангельські події. Таємна вечеря, перетворення води на вино, примноження хлібів та інші історії з життя Ісуса Христа і апостолів.